Шановні українці, шановні колеги, ми живемо в час, коли честь і гідність є основою нашої боротьби за свободу та незалежність. І серед усіх почесних звань, які знає Україна, є одне, що стоїть особливо високо – звання ветерана. Це не просто статус, це символ самопожертви, відваги, безкомпромісної вірності своєму народові та державі. І саме тому я сьогодні хочу сказати: будь-які спроби використати ветеранів для вирішення бізнесових чи інших суперечок абсолютно неприйнятні. Це не просто аморально, це ганьбить пам'ять тих, хто поклав своє життя за Україну. Це принижує тих, хто сьогодні продовжує боротьбу та повертається до мирного життя. Ми всі повинні розуміти: справжня повага до ветерана виявляється не у красивих словах. Це добре, коли є можливість зробити перевірку щодо створення інклюзії в центрі міста. Але набагато більше вартує інклюзія там, де реально мешкає, часто пересувається та щодня працює ветеран. Отже, наша справжня повага виявляється в реальних діях, які покращують умови життя наших захисників та захисниць, створюють можливості для гідної роботи, простір для комфортної реабілітації та відпочинку. Ефективна ветеранська політика – це не справа лише держави чи ентузіастів. Це обов'язок усього суспільства, всіх активних громадян, всіх відповідальних компаній та підприємців. Лише спільними зусиллями ми зможемо створити систему, в якій кожен ветеран відчуває повагу, реальну підтримку та нашу щиру вдячність. Я хочу, щоб усі, хто сьогодні сидить в цьому залі, хто слухає мене зараз, зрозуміли: перший крок на цьому шляху – абсолютне, незаперечне табу на маніпуляції з темою ветеранів. Жодних політичних чи бізнесових інтриг. Це червона лінія, за яку ніхто не має права переходити. Та разом з тим я впевнений, енергія наших ветеранів – це сила, яка буде працювати на Україну. Наші захисники та захисниці – це люди, які знають, що таке боротьба, які вміють підійматись після найважчих втрат та випробувань. Саме тому немає жодних сумнівів в тому, що наші ветерани стануть рішучою силою відновлення та повоєнного розвитку нашої країни. Ми обов'язково переможемо, і ця перемога буде не лише на полі бою, а й у нашій спільній здатності зберегти гідність, повагу та єдність. Бо Україна – це країна, яка пам'ятає своїх героїв та захищає їх. Україна – це держава, яка будує майбутнє, яке буде гідним тих, хто її боронив. Слава нашим героям! Слава Україні!